Десять законів Всесвіту, що змінять ваше життя. Закон Кідліна. Записана проблема – це проблема, зменшена вдвічі. Закон Мерфі. Чим більше ви чогось боїтеся, тим більш ймовірно, що це станеться. Закон відсторонення. Коли ви відсторонюєтеся від усього, ви притягуєте все. Закон припущення. Припускаючи позитивний результат і займаючи впевнену позицію, ви можете впливати на свою реальність. Закон обміну енергією. Якщо ви будете обмінюватися тим, чого самі потребуєте, ви відкриєте доступ до багатьох благ і отримаєте ще більше, ніж планували спочатку. Закон достатку. Згідно з законами Всесвіту, улюбленці долі – це ті, хто свято вірить у себе, свою мрію і унікальність. Вони точно знають, що саме можуть дати світу, тому завжди залишаються затребуваними. Закон тяжіння. Подібне притягує подібне. До вас притягається те, що у вас всередині. Закон плати. Ми розплачуємося не тільки за свої дії, але й за бездіяльність. Закон прохання. Якщо ти нічого не просиш у Всесвіту, ти нічого й не отримаєш. Закон еволюції. Якщо ви не хочете постаріти завчасно, намагайтеся весь час пізнавати нове.